Мета громадської організації «Нова хвиля», яка базується в Будапешті, збереження та передача українських цінностей та традицій новому поколінню, зміцнення національної ідентичності української молоді. Цієї мети прагнули і під час проведення літнього табору.
Én egy szép ukrán népű szoknyát készítek.
Я малюю гарну українську сукню.
Mindig együtt vagyunk, festegetünk, meg mindenkivel össze lehet barátkozni.
Тут ми проводимо час разом, багато малюємо та товаришуємо.
Ez már a negyedik táborunk, nagyon örülünk ennek a lehetőségnek. Számomra nagyon fontos, hogy átadjam a gyerekeimnek ugyanazt, amit a szüleimtől kaptam, mert egy vegyes családból származom.
Це вже четвертий такий табір. Ми дуже раді такій можливості. Для мене важливо передати своїм дітям ті цінності, яких мене навчили мої батьки.
Ugye a gyökereinkből táplálkozunk, és ahhoz, hogy nagyon szép terméseink legyenek, nagyon fontos a kapcsolat a régi dolgokkal, a tradíciókkal, hogy tudják, hogy honnan származnak.
Я теж народилася у родині змішаних національностей. Кожен з нас формується як особистість зі своїх коренів. І для того, щоб ми принесли гарні плоди, ми маємо берегти та дбати про зв'язок із традиціями.
Ugye nagyon fontosak a népi hagyományőrzés, hát ennek a gazdag kultúrának az átadása.
Діти мають знати, звідки вони. Тому дуже важливо берегти та передавати традиції та багату українську культуру.
Idén kozáctva a fő témánk, ugye mivel 22 gyerekből 12 fiúcskánk van, akik már 10 évnél idősebbek, ezért úgy gondoltuk, hogy lehet, hogy a kézműveskedés meg az ilyen mesélés az nekik már nem aktuális, ezért inkább a hazati
Цього року нашою центральною темою було козацтво. З 22 учасників 12 хлопчики. Вони всі старші 10 років, і тому ми вирішили, що малювання для них не таке актуальне. Тому ми зробили наголос на патріотичному вихованні.
elem erősítése volt a cél. A patriotizmusra dominálva tudunk picit fejleszteni gyerekeket.
Речниця угорської національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса наголосила, щоб ті сім'ї українців, які вже десятиліттями проживають на території Угорщини, та ті, які прибули туди, вже рятуючись від війни в Україні, мали змогу зустрітися, зав'язати нові знайомства.
A táborunknak az a lényege, hogy a gyerekek megismerkedjenek mélyebben az ukrán kultúrával, az ukrán nyelvvel, és idén ugye a kozákság témáját választottuk, úgyhogy ezért van a Borítese Poborete megzenésített verse, tehát harcoljatok, győzni fogtok számra, tanuljuk meg a koreográfiát, kozákokról tanulunk, csináltak a gyerekek a kreatív foglalkozásokon lovacskákat, ugye ami a kozákoknak az elengedhetetlen hozzátartozója, valamint most ukrán hímzett mintás inget csinálnak, illetve a lányok kötényt maguknak, úgyhogy én azt gondolom, hogy idén is nagyon-nagyon sikeresen fogjuk és tartalommal megtölteni ezt a tábort, úgyhogy szerintem jövőre is jönnek már a 16 évesek is a Nova Chvylya táborba.
Мета нашого літнього табору – дати можливість дітям познайомитися з українською культурою та українською мовою. Цього року нашою темою було козацтво. Саме тому і було обрано пісню «Борітеся, поборете». Під музику дітки вивчали хореографію, танець. Діти вчили про козацтво. Під час креативних занять вони виготовили коників, малювали вишиванки та фартухи. Тобто цього року нам теж вдалося наповнити програму табору змістовними заняттями. І тому наступного року діти знову чекатимуть на цей табір, навіть ті, кому вже виповниться на той час 16 років. Дуже важливо, щоб українські діти зберегли свою українську спадщину і щоб їхнє ставлення до українського народу займало важливе місце в їх житті.
Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a gyerekek, az ukrán nemzetiségi gyerekek, azok megőrizzék az őseik örökségét, és ugye nagyon fontos eleme legyen az életüknek az, hogy ők ukrán nemzetiséghez tartoznak.
Для цього ми організовуємо та проводимо багато різних програм. Так, наприклад, зараз вони вивчають вірш Кобзаря, який лунає у форматі пісні, але ранкові руханки теж проводяться під українські пісні.
Úgyhogy azért próbálunk minél több és minél sokoldalúbb programot szervezni, így például azért egy zenésített vers formájában tanítjuk meg nekik Taras Sevcsenko híres versét, vagy pedig a reggeli torna is ukrán számokra zajlik, hogy erősítsük bennük az identitástudatot, és ugyanez a célja a Lesja Ukrajinka tábornak is, oda is ugye ukrán nemzetiségi gyermekek is járnak, és különben csatlakoztak a mi táborunkhoz is, illetve a Lesja Ukrajinka táborhoz is csatlakozni fognak menekült gyerekek is.
Так ми зміцнюємо в них їхню національну ідентичність. Цю ж мету переслідують у таборах імені Лесі Українки. До цих таборів приєдналися і діти з тих сімей, які потрапили до Угорщини через війну в Україні. Це можливість для дітей познайомитися та потоваришувати, адже їх пов'язує українська мова. І це чудово.
Ez lehetőséget ad arra, hogy a menekült gyerekek és a ukrán nemzetiségi gyerekek megismerkedjenek jobban, Tanítsák egymást a országok és a népek szokásaira, illetve van egy közös nyelvük, az ukrán nyelv, és ez egy óriási dolog nekik.
Під час літнього табору на березі озера Балатон діти мали можливість займатися тенісом, мали групові заняття, вчили танці та долучалися до різних розвиваючих програм.
Я викладаю мистецтво в цьому таборі. Завжди підбираємо якісь цікаві для діток теми. Цього року в нас тема козацтво, тому ми виготовляємо кожному козаку по коню, а дівчаткам ще зробили такі фартушки-суконьки. І трошки ввечері якісь такі рольові ігри в нас будуть, щоб діти бачили, знали, як це відбувається. Ось, і дітям дуже подобається. Мистецтво буквально 1,5-2 години в нас, просто щоб якось міняти рід діяльності, але тут вони і плавають, і відпочивають, знаходять нових друзів, спілкуються. Ввечері міні-дискотека, пісні, танці. Ну, тобто мої діти цей табір чекають з нетерпінням і дуже сильно люблять. Тому вдячна всім організаторам і завжди готова долучитися з мистецтвом завжди.
Проведення табору, який організувала громадська організація «Нова хвиля», підтримав уряд Угорщини, а також самоврядування українців угорської столиці та міста Ерд.